Ну, я був би не я, якби на цьому каналі пропустив візит очільника комуністичного Китаю Сі Цзіньпіня до Європи та до нашого улюбленого друга Віктора Орбана з Угорщини. Тому сьогодні поговоримо про цей візит, чому відвідав саме Францію, Сербію та Угорщину та що цікавого він привіз. Перед початком, друзі, закликаю вас обов'язково поставити на ваші вподобайки та підписатись на мій канал, якщо ви досі цього не зробили. Для алгоритмів Ютубу дуже важливо, щоб ви натиснули на вподобайку та підписались прямо зараз, на початку цього відео. Я щиро дякую за вашу увагу та за ваш час і намагаюся дуже комплексно і максимально змістовно передати вам важливу інформацію про міжнародні події. Не всі вони стосуються України, але від того вони не стають нецікавими. Поїхали! Сі Цзіньпін здійснив сорок дві міжнародні поїздки до шістдесяти дев'яти країн відтоді, як він очолив країну п'ятнадцятого листопада дві тисячі дванадцятого року. Ці країни можна поділити на ті, які він поважає або яким протистоїть, та на ті, що поступово надягають китайські економічні та геополітичні кайдани на себе. Зазвичай добровільно. Найбільше візитів чинного китайського лідера було до Росії – дев'ять візитів, в тому числі і його перша закордонна поїздка як лідера комуністичного Китаю взагалі. Росія відіграє важливу роль для Китаю, тому увага до цієї країни дуже велика. По п'ять візитів Сі зробив у Францію та у Сполучені Штати, які теж є важливими для Китаю, але з інших причин. Це найбільші торгівельні партнери Китайської Народної Республіки. Один – уособлена наддержава Штати, інший – одне з сердець Європи з власною ядерною зброєю – Франція. Попередній візит до Європи був п'ять років по тому. Тоді Сі відвідав одним турне в Італію, Францію, Монако та окремим візитом він прибув до Греції. Головна тема візитів – китайська ініціатива «Один пояс, один шлях». Ця ініціатива спрямована на створення мережі портів, мостів і електростанцій, що зв'язують Китай з Африкою, Європою та іншими країнами. Для когось це нові економічні можливості, а для когось надмірна боргова кабала, за яку країна розплачується геополітичною суб'єктністю. По цій ініціативі дуже багато суперечок. Китай інвестує мільярди доларів, за цими доларами йде й збільшення китайського впливу в регіонах. Тут не так страшна економічна співпраця з Китаєм, як наслідки, які вона може мати в майбутньому. Більшість економістів відкидають логіку боргової дипломатії, коли мова йде про ініціативу «Один пояс, один шлях». Вони аргументують, що більшість кредитних зобов'язань виникає не перед урядом Китаю, а перед окремими міжнародними інвесторами, наприклад, міжнародними організаціями або приватними західними установами, такими як хедж-фонди. А аналіз реструктуризації боргів показує, що часто це відбувається на користь позичальника, а не Китайської Народної Республіки. Але економісти аналізують економіку. Очевидним є те, що китайські інвестиції можна охарактеризувати як вірус. За ними завжди приходить китайський вплив, китайський лобізм, подекуди навіть китайські військові бази. Проте для деяких країн просто немає іншого шляху до хоч якоїсь економічної стабільності, бо західні інвестиції приходять з вимогами реформ та у сприятливий ґрунт. А це означає, що далеко не всі країни можуть на них претендувати, в той час як китайські інвестиції не тягнуть за собою політичних та інституційних вимог до країни, яка на них претендує. Повернемось в Європу. У дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли президент Сполучених Штатів Дональд Трамп вів жорстоку торгівельну війну з Китаєм, його європейські колеги по НАТО вирішили на цьому заробити. Тому президент Франції Еммануель Макрон і лідер Китаю Сі Цзіньпін підписали низку широкомасштабних торгівельних угод. А потім вони дивуються, чому Трамп може покинути своїх європейських союзників. Італія пішла ще далі. Тодішній очільник Ради міністрів Джузеппе Конте підписав меморандум про взаєморозуміння щодо китайської ініціативи «Один пояс, один шлях». Завдяки цьому меморандуму Італія стала єдиною країною джі сім, яка приєдналася до китайської ініціативи. За останні роки існування цієї ініціативи до Європи все ж таки нарешті стало доходити, що вона банально небезпечна. І така китайська економічна експансія ставить під загрозу економіку та в деяких випадках безпеку Європи. Китай створює, купує, інвестує в різні бізнеси в Європейському Союзі. І за рахунок доволі щедрих державних субсидій ці компанії дуже добре почувають себе на європейському ринку. Це спонукало Європейську комісію створювати потужний арсенал засобів по захисту торгівлі. І перед візитом Сі Цзіньпіня до Франції, Угорщини та Сербії Європа нарешті використала нові інструменти по боротьбі з несправедливою конкуренцією. Тому в європейських офісах китайської компанії з виробництва охоронного обладнання регулятори Європейського Союзу провели кілька обшуків. Китай обурився. Європейський Союз всерйоз націлився на китайські компанії, які отримують несправедливі китайські державні субсидії, що ставить європейських конкурентів у невигідне становище. І зараз Брюссель веде розслідування щодо електромобілів, вітряних турбін і лікарняного обладнання, щоб перебалансувати партнерство між Європейським Союзом та Китаєм. Ми любимо чесну конкуренцію. Нам не подобається, коли Китай наповнює ринок масово субсидованими електромобілями. Це те, проти чого ми боремося. Конкуренція так, демпінг ні. Це має бути нашим девізом, заявила президент Європейської комісії Урсула фон дер ляйен. Такими кроками Європейський Союз також сигналізує до Сполучених Штатів, показуючи, що Атлантичне партнерство може бути корисним у протистоянні з азійською загрозою. В Сполучених Штатах до цієї кампанії взагалі були впроваджені спеціальні санкції, а їхнє обладнання взагалі заборонене до використання в американських аеропортах. Внутрішні документи Європейської комісії також вказують, що блок почав дуже серйозно сприймати загрози інфраструктурних проєктів Китаю в рамках ініціативи «Один пояс, один шлях». Друзі, на тому тижні я зробив дуже цікаве відео про східно-німецьке повстання тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. Про тих, хто першими кинули виклик Радянському Союзу в Східній Європі. Це вийшло дуже цікаве тридцятихвилинне відео про подію, яка не дуже відома в Україні. На жаль, це відео, а також відео про угорську революцію тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року та відео про падіння Берлінського муру доступні спонсорам мого каналу на платформах Patreon, Байміекофі та всередині Ютубу. Підтримавши мій канал своїм донатом, ви отримуєте доступ до моїх ексклюзивних відео, підтримуєте вихід моїх нових відео та вкладаєтесь в покращення мого контенту. Дякую за вашу увагу, приєднуйтесь до поважної спільноти спонсорів мого каналу.
Рік тому президент Франції Еммануель Макрон та голова Європейської комісії Урсула фон дер Ляйен відвідали Китай, де зустрілися з Сі Цзіньпіном. Пріоритетною метою цього євротуру було схиляння Сі на бік України та намагання уникнути торгівельної війни. Макрон взяв з собою майже півсотні представників бізнесу та культури і навіть подарунки до товариша Сі. Проте обидва візити були провальні. Тоді Китай зіграв на розкол Європи та Сполучених Штатів, отримав поглиблення відносин з Францією та залишив свою позицію у війні Росії проти України незмінною, тобто залишився рятувальним кругом для Росії. Про тогорічний візит у мене на каналі було відео, раджу подивитись. Якщо коротко, після візиту Макрон заявив, що Європа повинна зменшити свою залежність від Сполучених Штатів і уникнути втягнення у конфронтацію між Китаєм і Сполученими Штатами через Тайвань. Пані Урсула тоді великих шансів у Пекіні і не мала, бо перед візитом виголосила яструбову промову щодо зв'язків Європейського Союзу з Китаєм. Тому її роль була як роль запобіжника від надмірно поблажливого тону Макрона до Китаю. Цілі того візиту дійсно провалились. Сьогодні Європа стала на шлях торгівельної війни з Китаєм, а Сі відкрито відкидає європейське бачення миру між Україною та Росією. Франція є найбільшим союзником Китаю в Європі, і Китай поважає цю країну. На додачу, китайська економічна криза змушує Пекін шукати більше підтримки в Європі, ніж конфронтації з нею. Для Макрона питання порядку денного цього візиту були знову зосереджені на торгівельних розбіжностях та на дипломатичній ініціативі щодо України. Тому його візаві знову стала президент Європейської комісії Урсула фон дер Ляйен. А перед цим Макрон провів консультації з канцлером Німеччини Шольцем. Запросивши на зустріч з Сі Цзіньпінем пані Урсулу, Макрон показує, що Франція готова і вже рухається у єдиному європейському фарватері щодо торгівельних питань і, звісно, щодо України. І дійсно найважливішим питанням порядку денного зустрічі було заручитися підтримкою Сі Цзіньпіня щодо мирного вирішення війни Росії проти України. Макрон вважає, що для вирішення проблем війни присутність Китаю у цьому питанні може відіграти ключову роль. І, напевно, Макрон має рацію. Китай фактично є найбільшим економічним вигодоотримувачем від російської війни. Китай публічно відмовляється засудити війну, що розв'язала Росія, в цей самий час укладає російсько-китайський договір про дружбу. І він є надважливим рятувальним кругом для російської економіки вже як третій рік війни. Чи може Європа довіряти такому партнеру? Питання риторичне. Цілі Європи та Китаю у війні Росії проти України протилежні. Фон дер Ляйен відкрито називає відповідь Китаю на російську війну проти України визначальним питанням для Європейського Союзу у їхніх двосторонніх відносинах. А у лютому дві тисячі двадцять четвертого року Європейський Союз запропонував запровадити санкції проти китайських компаній, які допомагають Росії у війні проти України. І справді, єдиний важель, який є у Європи – економіка. І цей важель дуже хиткий, коли зустрічається з китайською відповіддю. Торгівельні відносини між Китаєм та Європейським Союзом зросли на дев'ятсот відсотків з дві тисячі першого року, коли Китай отримав запрошення приєднатися до Світової організації торгівлі. Європейський Союз та Китай є найбільшими торговими партнерами один одного, і Франція відіграє ключову роль у цьому торгівельному контакті. Франція стала третім за величиною торговим партнером Китаю в Європейському Союзі із загальним обсягом двосторонньої торгівлі вісімдесят мільярдів доларів у дві тисячі двадцять третьому році. Китай також став найбільшим торговим партнером Франції в Азії. А за перші вісім місяців минулого року фактичні інвестиції Франції в Китай зросли на більш ніж сто відсотків в порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Також Франція є європейською країною з найбільшими інвестиціями в Китаї, і вона має понад дві тисячі компаній з іноземними інвестиціями в Китайській Народній Республіці. Проте сьогодні Франція є основним пушером розслідування Європейської комісії щодо китайських електромобілів у Європі. У відповідь на це Китай розпочав власне антидемпінгове розслідування щодо європейських брендів алкоголю, переважно французького коньяку. З цим пов'язаний цікавий момент. Під час цієї зустрічі Сі подарував президенту Франції опудало птаха, французькі книги, видані в Китаї, і картину. А Макрон, в свою чергу, запропонував рідкісні томи Віктора Гюго, перший французько-китайський словник, скульптуру скляну вазу з Амбуаза і дві пляшки коньяку. І тому вечір за алкогольними напоями в Піренеї в цьому контексті має окреме значення. Загалом, за результатами французького візиту Сі було підписано вісімнадцять угод, які в Китаї подають як позитивний сигнал для європейських підприємців і стабілізацію торгівельних відносин з Європейським Союзом, але навряд чи це можна так назвати. Економічні результати зустрічі більш ніж розчаровуючі. Кілька угод не прикриють того фактору, що європейська торгівельна війна з Китаєм неминуча, а китайський ринок несе більше ризиків, ніж винагороди. Питання російської війни теж розчаровує і йде в єдиному руслі з економічним питанням. Сі Цзіньпін не зацікавлений у справедливому завершенні війни, і його натяки на це більш ніж прозорі. Головна мета Китайської Народної Республіки, судячи з усього, це заморозка конфлікту і недопущення стратегічної поразки Кремля. А поки мета звучить саме так, європейська економічна залежність від Китаю буде зменшуватись, а китайські субсидії будуть предметом пильної уваги Європейської комісії. І, звісно, товариш Сі все ще бачить Францію тим місцем, де Китай сподівається вбити клин між Європейським Союзом та Сполученими Штатами Америки. Минулого року це спрацювало, і під час поїздки до Китаю Макрон сказав, що Європа ризикує стати послідовниками Америки, якщо не зможе стати самостійною у таких питаннях, як торгівля та оборона. Проте за рік бачення стратегічної автономії Європи у Макрона змінилось у бік, який несе неприємності для Китаю також. Дні, коли Європа купувала свою енергію та добрива в Росії, аутсорсингувала Китай і покладалися на Сполучені Штати для безпеки, минули. Це недавно сказав Макрон у своїй промові в Сорбонському університеті в Парижі. Тому, коли Сі відправлявся з Франції додому на схід, він залишав позаду більш тверезу реальність у Парижі, зайвий раз показуючи, що і Франції, і Європейському Союзу слід розробити єдину стратегію щодо Китаю, не покладатись на мрії, зняти рожеві окуляри та заручитись підтримкою цієї стратегії з боку Берліну та навіть Будапешту. Подальший тур товариша Сі демонструє весь сенс цього візиту. Угорщина – найближчий зовнішньополітичний союзник Китаю в Європейському Союзі. Сербія знаходиться поза Європейського Союзу і близька до путінської Росії. Фактично, це можна трактувати як попередження, згідно з яким Сі готовий до боротьби з Європейським Союзом, якщо це знадобиться. Його візити в ці країни супроводжувалися любовними листами. В сербській пресі було опубліковано статтю товариша Сі. Китайський лідер називає Сербію основним партнером Китаю з вільної торгівлі в регіоні, висловлює захоплення розвитком Сербії та хвалить сербські товари, які користуються великим попитом в Китаї. Також підкреслює непохитну підтримку територіальної цілісності Сербії. І в цій статті він також згадує трагічну історію з бомбардування військами НАТО китайського посольства в Белграді, яке відбулося рівно двадцять п'ять років по тому. Тоді загинуло троє китайських громадян. Востаннє товариш Сі був у Сербії у дві тисячі шістнадцятому році, і це був перший візит президента Китаю до Сербії за тридцять два роки. Тоді була підписана декларація про стратегічне партнерство. Минулого року сербський президент Вучич зустрівся з Сі в Пекіні під час третього форуму ініціативи «Один пояс, один шлях». Там було підписано вісімнадцять угод, включаючи й угоду про вільну торгівлю між Сербією та Китаєм. Серед них був навіть документ про співпрацю поліції, а також про будівництво доріг, про китайський індустріальний парк, експорт яблук та цифровізацію. Напередодні візиту Вучич сказав китайському телеканалу, що Китай є найкращим партнером Сербії в досягненні національних цілей. Тому в цей раз Сі зустрічали з великими помпезностями. У повітрі країни його літак зустріли сербські винищувачі та супроводжували його до столиці. Безпеку там пильнували понад п'ять тисяч поліцейських. Вздовж дороги до Белграду були розвішані прапори Китаю та Сербії, а перед палацом Сербії було організовано урочисте вітання китайської делегації. Товарообіг між двома країнами зростає з року в рік. У дві тисячі двадцять третьому році він становив п'ять і шість мільярдів євро, тож Китай став другим торгівельним партнером Сербії. Минулого року Китай також став найбільшим джерелом іноземних інвестицій та другим за величиною торговельним партнером Сербії. В Сербії Китай має свої частки в шахтах з цінними копалинами, підтримує інфраструктурні проекти Сербії, будує енергетичні станції. В цей візит Китай та Сербія підписали аж двадцять вісім угод, що охоплюють різні сфери, та одну спільну заяву. Китай і Сербія продовжують будувати залізну дружбу, і цей візит тільки покращує умови для зближення цих країн. Сербія стає серйозним китайським оплотом на кордонах Європейського Союзу.
Вучич і Сі запевнили один одного у підтримці територіальної цілісності. У випадку Сербії мова йде про Косово, у випадку з Китаєм мова йде про Тайвань. І справді для Сербії Китай надважливий партнер. Російська нестабільність останніх років робить несприятливі умови для балканської країни, що шукає шляхи для хоч якоїсь власної безпеки та власного розвитку. Тому співпраця з Китайською Народною Республікою має відкрити для Сербії саме ці можливості, коли увага Росії відволікається від свого історичного союзника на Балканах. Тому кожна нова угода між країнами відкриває для Сербії шляхи до економічного зростання, а для Китаю простір впливу на Балканах. І в цих умовах це цілком вигідний обмін. Балкани стають ключовою гілкою ініціативи «Один пояс, один шлях», коли російська війна в Україні принесла ризики для китайського проєкту, а Італія вийшла з нього. В Угорщині провладна преса теж опублікувала статтю китайського керманича. В ній Сі називає Угорщину важливим торгівельним партнером та країною номер один для китайських інвестицій в регіоні. Він згадав, що Угорщина стала першою країною Європейського Союзу, яка дозволила вакцину китайського виробництва. Також Угорщина перша країна Європейського Союзу, що взяла участь у китайській ініціативі «Один пояс, один шлях». Сі відзначив похвалою Орбана за те, що він протистояв ворожості Європейського Союзу і Вашингтона щодо його тісних відносин з Китаєм. Наразі Китай будує триста п'ятдесят кілометрів залізниці між Будапештом і Белградом. Всередині Угорщини будує великі заводи з виробництва електромобілів та акумуляторів. Інвестиції з Китаю в Угорщину зросли більш ніж втричі. А китайські фірми інвестували в Угорщину шістнадцять мільярдів євро, що робить Китай інвестором номер один в Україні. В той час, коли Європейський Союз після серії судових баталій з Будапештом заморозив десятки мільярдів євро вкрай необхідного фінансування. На цій зустрічі Угорщина та Китай підписали вісімнадцять угод. Вони відкривають нові економічні можливості для Угорщини, інфраструктурні, промислові, технологічні проекти. Від будівництва залізниці, яка допоможе транспортувати товари, вироблені китайськими заводами у східній Угорщині на ринки Західної Європи, до співпраці у сфері ядерної енергетики, де зараз домінує Росатом. Так, зараз Росія будує енергоблоки на угорській АЕС та забезпечує логістику відходів і палива на двадцять років. Тоді Угорщина обрала саме Росію, бо з усіх пропозицій на ринку лише росіяни надавали кредит на десять мільярдів на побудову цих енергоблоків. Загалом, за результатами візиту, лідери оголосили про підвищення рівня китайсько-угорських відносин до всеосяжного стратегічного партнерства. І, звісно, всі ці угоди і партнерства ведуть до збільшення китайського впливу в регіоні. Але коли мова йде про режим Орбана, очевидно, що він буде користуватись тими методами, які приносять йому користь і дозволяють зміцнювати його вплив в країні. Поки співпраця з Китаєм вигідна, Орбан буде найулюбленішим другом ка ен ер. А от коли ця співпраця буде приносити проблеми та ризики, він змінить свій курс. Також під час візиту китайського колеги Віктор Орбан заявив про повну підтримку китайського мирного плану щодо України. А я нагадаю, що ключовими пунктами китайської ініціативи є територіальна цілісність, зняття односторонніх санкцій та безблоковість світопорядку. Чомусь мені здається, що навряд чи Орбан готовий вивести свою країну з НАТО, щоб повністю підтримати так званий китайський мирний план. Європа, попри те, що готова йти на конфронтацію з Китаєм, все ще зберігає надії на краще. Китай – це великі інвестиції, робочі місця, зростання економіки. А торгівельна війна може нанести непоправимий удар по економічній стабільності Європи та єврозони. На хвилиночку, ми від цієї економічної стабільності залежимо не менше, ніж сама Європа. Товариш Сі, як завжди, штовхає стратегічну автономію для Європейського Союзу від Сполучених Штатів. Якщо раніше я був палким критиком цієї ідеї, то зараз я цілком поділяю погляди товариша Сі. Європа має бути готовою до стратегічної автономії. І я впевнений, якщо вона дійсно буде до неї готова, то стратегічна автономія ну от просто не знадобиться. Бо Сполучені Штати не кинуть Європу, яка сама піклується про власну безпеку та зважує економічні відносини з автократіями, як то в Росії та в Китаї. Це повноцінне партнерство. Загалом Європа все ж таки переосмислює свою залежність від автократії після російського вторгнення в Україну. І це добре. Погано, що для цього знадобилося російське вторгнення. Друзі, дякую за вашу увагу. Гарного дня, до зустрічі!